Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава. Ну і нам світлим, добрим, чесним, благородним, що стараються утвердити лад на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Слава. Спас Рама нас того вчить. Роз, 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 розносити свій рід, щоб, щоб, щоб дальше, дальше, більше, більше, більше. І чим більше ми будемо слухати ті мудрості, ті сили спасів, тим більше буде наша Україна процвітати, не буде порожніх сіл. Так, звісно, то ми маємо завдячувати, починаючи з християнізаторів, які знищили три четвертих наших міст, сіл, населених пунктів, і закінчуючи комуняками, які також знищили там близько п'ятдесят тисяч хуторів по всій Україні. Тут така політика була, аби всіх людей зігнати в стадо і відірвати знову ж таки від рідної землі, аби працювали в колгоспах, радгоспах, ходили, жили на поверсі, як то в нас кажуть, на поверсі, не на землі, а на поверсі, в квартирці, в, в кліточці. Ходили всі дружно там в будинок культури, і там, відповідно, знову ж таки, не, не наші танці і, і пісні, так, а ті комуняцькі якісь пісні слухали і, і під них танцювали, отаке всяке. Однак, ну, то що, ми будемо просто це згадувати? Ні. Це треба згадати і усвідомити, що так наробили наші вороги нам біди. Однак тепер нам слід ту біду, власне, ну, вилікувати, зцілити наш народ. Себто тепер ті п'ятдесят тисяч хуторів мають розквісти, а не люди мають знову ж таки лізти до міста, до міста, до міста, до міста, а села порожні. То, то не є в нашій ментальності, то не є в нашій традиції. Кожен виконує своє місце, своє призначення. Хтось у місті, хтось у селі, а хтось на хуторі. І скільки, знову ж таки, наших корифеїв, наших світочів вийшло з хуторів. Хутір, саме слово хутір. Це ж, це ж відразу ж аж, аж таке настрій спокою, миролюбства, тиші. Бо це, це хутір, це, це, це кілька, кілька домогосподарств.
Це може бути три, п'ять, ну, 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 де, ну там вісім, десять, такі во. І, і все, це, це тиша і спокій. Це, це буквально замкнута така громада невеличка, яка собі мирно, спокійно, не спішачи нікуди, спілкуються між собою, один другому допомагають, щось, щось роблять, веселяться, радіють. Прекрасно. Тож ми це маємо усвідомити, і наш народ має зцілитися. Коли наш народ зцілиться, його тіло зцілиться, то ті п'ятдесят тисяч хуторів, чи навіть вісімдесят тисяч, вони відродяться, вони розквитнуть. Одночасно з тим і, і села розквитнуть. Ті, які е, і нині западають, чи при комуняках, знову ж таки, занепали, чи їх спеціально занехаяли. Занехаяли. Також таке слово є, занехаяли, так? І купа людей, знову ж таки, не задумуються, коли вони говорять, нехай буде так. То що вони хочуть сказати, хай чи нехай? Хай буде чи не? Не, не, не. Нехай. Тобто, хай не буде. Ну, ну то, то, то як? А то, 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 то зі слова починається дійсність. Тож треба пам'ятати і задумуватися про кожне наше слово. І ось спаси. Спаси роду слов'янського. Тож, давайте нині у цей період спасівки, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Свароже батько, прийди, силою своєю благослови, через спасів роду слов'янського проявися, спасами роду слов'янського народ наш пробуди, силами своїми благослови. З Велесом, Рарогом, Перуном народ наш силами своїми наділи, силами своїми захисти воїнів наших захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми, аби палав ладовик святий. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава Сварогу батьку, слава спасам роду слов'янського, слава, слава рідним богам, слава.